Подивись, який горішок знайшли лисичка і ведмедик. Давай з ним трохи пограємо. Промовляй слова разом зі мною, як ведмедик, сердито. Білка звірям всім на втіху роздає смачні горіхи лисичці, сестричці, горобцю, синиці, ведмедику товстоп'ятому, зайчику вухатому. Кому в хатку, кому в лапку. А тепер будемо промовляти слова, як лисичка, хитренько, ласкаво. Білка звірям всім на втіху роздає смачні горіхи лисичці, сестричці, горобцю, синиці, ведмедику товстоп'ятому, зайчику вухатому, кому в хатку, кому в лапку. Подивись, хтось у лісі залишив свої сліди. Як ти думаєш, чиї це велетенські сліди? Так, ведмедика. А чиї ось ці маленькі тоненькі сліди залишились? А це, мабуть, якийсь пострибайчик тут пробігав. Як ти думаєш, чиї це сліди? Звичайно, зайчика. Подивись, зайчик приніс яблучка, жовте і зелене. Але не знаю, як визначити, яке з цих яблучок більше. Давай йому допоможемо. А щоб визначити, треба зелене яблучко покласти зверху на жовте. Подивись, жовте яблучко, ось воно виглядає. Це означає, що воно більше. А тепер спробуємо зверху покласти жовте яблуко. Подивись, зелене яблуко зовсім не видно. Це означає, що воно менше. Розклади лісових тваринок від найбільшого до найменшого. І пригости горішками. Найбільший горішок для кого? А який горішок зайчику? І найменший горішок для пташки. До нових зустрічей!